B M W X один X-Drive дві тисячі сімнадцятого року знову з нами на майданчику, і приїхала вона з оновленою ціною вісімнадцять п'ятсот, стало ще більш доступніше, мінус тисячу доларів від ціни, і за ці кошти ми отримуємо шикарний е, Bavarian Motorsport. Це у нас B M W X один на повному приводі, двісті сорок п'ять кінських сил. Автомобіль приїхав з Америки зовсім без пошкоджень, весь в оригінальній фарбі, усі запчастини оригінальні, шикарно виглядає, максимально красивий колір, шикарнючі легкосплавні диски, в шикарному стані гума. Автомобіль у нас має класнючу комплектацію е, з відкриттям багажника без кнопки. Ось таким чином відкриваємо багажничок, камерка є. Старий ценничок, він досі катався тут, бачите, дев'ятнадцять п'ятсот була ціна. Але зараз під мишку його забираємо, і нова ціна вісімнадцять п'ятсот. Ще більш доступніше, ще більш вигідніше. Абсолютно вся в рідній фарбі. Шикарний салон, комбінується зі світлою шкіри дивани, чорна стеля, люк, панорама. В прекрасному стані сидіння, повний електропакет склопідіймачів, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма. Шкіряне кермо, до речі, на автоматі, з мультимедією, з клімат-контролем, з шайбою навігації. Без помилок, запуск кнопки, старт-стоп, датчик світла і так далі. І шикарно це все у нас виглядає. Друзі, не зволікайте, стало ще більш вигідніше і стало ще більш доступніше. B M W X один знову до нас повернулася. І отака гарнюня стоїть. вісімнадцять з половиною тисяч доларів.